Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми зберемося разом з вами. Я вам покажу свій щоденний макіяж, те, як я роблю зараз, те, як мені подобається в жару, коли спекотно, коли не хочеться багато на собі текстур, хочеться все по мінімуму. І покажу вам кілька крутих замовлень з AliExpress, саме таких, знаєте, для образу, для того, щоб бути красивіше, для того, щоб це літо було з вами на одній хвилі, скажімо так. І давайте збиратися разом з вами. Я нанесла на себе догляд. В мене був сироватка від Dr. Althea з вітаміном С і SPF від Paula's Choice. Я його обожнюю. І починаю я свій макіяж влітку зараз ось такого фільтра від Charlotte. Це фільтр з мого Project Pan. Це, мені здається, якась безкінечна штука. Я скільки ним користуюся, стільки я взагалі не бачу ніякого результату. Але я собі поставила ціль, хоч трошечки його поюзати, тому що це продукт у мене досить давно. Укладку я, до речі, зробила за допомогою стіка Тіджі, і мене чомусь підсипає. От в цих місцях, куди я його наношу, я ще не можу зрозуміти, чи це проблема цього фільтра від Шарлотти, чи це, можливо, я їм щось не то. То, що їсти, я можу теж щось не то. <laughs> Тут одна з тих причин, да, я тут погоджуюся, їм я явно, що багато всього не то, що потрібно було би, але побачимо. Поки що я користуюся, бо мені прям приносить задоволення. Я отак трошечки на очки наношу. І я бачила от залишки, да, і під очі наношу. Я бачила, десь в Тіктоці дівчинка якась наносила, він гарно підсвічує цю зону. Так, ось таких два рази запихання мені прям достатньо. Не дуже мені подобається цей формат, що він, типу, такий, знаєте, з пуховочкою, да, яку потрібно туди запихати. І починаю все тушувати пензликом. І отак прибиваю. Розтушовую все на тих місцях, куди я наносила. До речі, ось таке колечко подвійне я замовила з AliExpress. Я замовила їх два варіанти. Бачила в дівчинки, я сфоткала і не знала, де знайти. AliExpress, звичайно, все має. І ось таке друге. Вони не на самі тонкі пальці, я чуть-чуть як ніби набрякша сьогодні. Ось так це виглядає. Я не знаю, яке красивіше. Напишіть ви, яке вам більше подобається, але це неймовірно красиво. Це коштувало бюджетно до 100 гривень, але наскільки це прикрашає образ, це я вже ношу не знімаючи. Розмір там один. На жаль, якщо у вас дуже широкі пальці, вам не підійде. З тонкими пальцями теж будуть свої нюанси. Мені просто комфортніше трішечки ось це, тому це я прям ношу everyday. Так, далі розтушовую свою сяючу базу. Ось так більше, знаєте, прибиваючими рухами. Вона особливо нічого не перекриває, але дає такий красивий сяючий фініш, підсвічена шкіра і зовсім-зовсім трішечки вирівняна по тону. Далі я беру консилер, який неубиваємий. Це консилер від бренду The SAEM. Я ще трошечки не засмагша. Я поки що взагалі далека від цього, тому що я робила багато процедур на глибокі шари шкіри, тому я поки що не сильно можу собі дозволити якісь екскурсії з засмагами, да? Але і автозасмагою я ще поки не користувалася, бо я нещодавно зробила собі морфіус по тілу, і поки що я не можу його туди нанести, тому я така світленька і намагаюся якимсь чином уже нарешті добити ось цей консилер від The SAEM. Це у нас Tip Concealer SPF 28, відтіночок 1.25, мій зимовий. І відтіночок у мене без засмаги. Я наношу одну горошинку сюди. Він гіперпігментований, це один з самих пігментованих консилерів, які мені зустрічалися за все моє життя. Ним не вийде нанести його багато, це чистий пігмент, якщо так можна сказати. Підрізаю ось тут корекцію. І ось такої полосочки мені прям достатньо. Тут з губами і наношу на спинку носика. Я виймаю лише один раз консилер, тому що цього пігмента буде прям максимально достатньо для того, щоб все тут перекрити. Він дуже пігментований. Тут у нас об'єм невеличкий, немає скільки об'єму, але думаю, мілілітрів 5, ну повірте, вам цього так довго вистачить. Це самий пігментований консилер, який тільки в мене був. Беру той же пензлик і починаю все розтушовувати. Іноді мені подобається біля очей тушувати пальчиком, але я така лінива і не люблю мастити руки, тому беру пензличок. Це дуже класний пензлик з Notino Brush Art в номері B21 Foundation. Шикарний для тональної основи, то, щоб все розтушувати. І його маленько, цього продукту, але він гарно перекриває, тому що пігментація якась нереальна. І отак я за допомогою пензлика все наношу, все розтушувала. Перекриття шикарне. Я наношу тільки на ті зони, де у мене не було фільтра від Шарлотти, і чуть-чуть втушовую фільтр. І мені цього з головою достатньо, так як фільтр трошечки темніше, консилер світліше, у нас вже виходить невеличка корекція. Це буде стійко, це буде з вами, воно буде носитися цілий день, тому що пігмента багато, і ось такий результат у нас виходить. Далі я беру кремові тіні. Сьогодні мені захотілося їх від Jivin de Seoul. Ну, це мій щоденний макіяж, це макіяж з Project Pan якоюсь мірою, багато продуктів тут буде. І я наношу ось так на рухому повіку, то що от мені сьогодні захотілося бути якоюсь матовою. І я наношу їх, щоб все було красиво, стійко. І мені подобається, знаєте, такий блюрящий ефект, який дають ці тіні. Прям блюр-блюр. Ось так, відтіночок у мене Pale Rose. Я, до речі, помітила, що в моєму макіяжі, ну так не хотячи, да, дуже багато саме корейських засобів. Щодень я використовую ось таку пудру, це у мене вже, ну от просто, да, розбита, добита її до кінця. Пудра без тальку, на літо вона мені не дуже подобається, вона погано матує, на зиму було клас. Хочеться більш матового ефекту, я використовую найулюбленішу свою пудру від Rare Beauty. От я сьогодні думала, до речі, я хочу зняти відео Про топ-1 продуктів, да, от якби я кудись їхала, які би по одному продукту я взяла би з собою, що це були за засоби. Я, напевно, зніму таке відео, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб лише тільки-тільки один. Ось цю пудру обожнюю, і от я сьогодні думала, яку б пудру я б собі залишила, це була б пудра від Rare Beauty, чомусь вона моя сама-сама улюблена. Але сьогодні ми нанесемо ось ці залишки Catrice, мені здається, її вже ніде не знайти, я так мрію її закінчити, ви не уявляєте. По-перше, в мене дратується розбита упаковка, по-друге, я вже так вигрібаю її тут з самих закуточків. О, нарешті відвалився хоча б один закуток, воно вже й піде пошвидше, бо я прям стараюся, стараюся її десь там звідкись забрати і нічого не виходить. Це просто, знаєте, нормальна фіксуюча пудра. В неї є мінус в тому, що вона, не, як це її величезний плюс, вона без тальку, але особливо вона нічого вам не заматує і нічого вам такого, знаєте, не зробить. Це більше, що то там зафіксувати, з нею не буде кататися консилер, він з нею нікуди не провалиться, він буде з нею цілий день з вами, але жирність протягом дня буде з'являтися достатньо швидко. Тому тут вибирайте для себе. Якщо ви хочете просто класну фіксуючу пудру, але мені здається, вона більше не продається. В Catrice взагалі досить непогані пудри без тальку, придивіться, це в мене вже досить старенька. Ну, я її люблю і я її в 100% доб'ю в цьому житті. Далі ми переходимо до брів. Я на постійній основі зараз користуюся ось таким гелем для брів від бренда Benefit. Мені подобається, з ним легко працювати, він класно фіксує. Да, він не робить так, як робив гель Maybelline, щоб там укласти, знаєте, заложити. Але він їх робить такими пухнастими, текстурними. І от як я їх укладу, вони так і лежать. Да, він не дає мені ефекту ламінації саме на моїх бровах, можливо, на ваших дасть, тому що він як гель-гель. Просто такий достатньо міцний фіксуючий гель без ефекта приклеєних брів. Але він їх тримає протягом дня просто ідеально, шикарно, і у мене до нього взагалі немає ніяких питань. Просто мої брови і крутяться, і неслухняні, і опадають, і все, що вони не тільки роблять, тому я сильно і не заморачуюся. Мені саме головне, щоб вони просто гарно лежали. Далі, рум'яна. Сьогодні, взагалі, я обожнюю ті рум'яна від бренда Ofra, Bellini, це мої найулюбленіші рум'яна роками, і вони у мене в проджекті. Подивіться на цю дирку, я думаю, це зрозуміло. Але ми з вами сьогодні нанесемо. Мені неймовірно хочеться чогось персикового цією весною. Я зараз часто наношу рум'яна з Project Pan. Це у нас також персиковий відтінок Nude Peony від Nudestix. Але ми візьмемо палітрочку від NARS, яку ще можна придбати. Я дуже хотіла лімітку їхню цю літню, але швидко розібрали відтінок, і я така подумала, напевно, це знак, напевно, мені не потрібно. Я буду набирати ось цей персиковий сяючий відтіночок.
Мені він дуже подобається, мені взагалі ця палітра подобається. Я обожнюю ці текстури бренда NARS в запечених желе. Просто в захваті від них. І я думаю все-таки придбати собі хоча б одні тіні від NARS, того що у мене не було жодних тіней. Я отак, подивіться, до чого красивий, сяючий відтіночок, лягає без плям, він такий, знаєте, блюрящий, вирівнюючий текстуру, якимсь чином відтінок. От на мені постійно залишаються волоски від пензликів. Особливо цей пензлик, що для пудри. Набирається не найлегшим чином, потрібно трошечки повозитися, але це сама по собі така текстура запеченого желе, тому вона так і набирається. І ви подивіться, як красиво. Беру ще на пухнастий пензлик цього відтіночка і додам на очки. Буде красиво, щоб все між собою перекликалося. Звичайно, що ми потім і тіней трошки додамо, але поки що ось так. Я з цією палітрою закінчила, я не буду наносити ні хайлайтер, ні бронзер, того що я обожнюю. Це моя друга упаковка. Мій найулюбленіший бронзер, от він топ-1 серед всіх, не за всі гроші світу, прекрасна текстура, ідеальний колір, який на мені завжди прекрасно виглядає, це The Balm, відтінку Balm Desert. Ну, не знаю, чому я так люблю, уже роками. Ви, напевно, скільки дивитесь мій канал, стільки я показую цей бронзер. Він найкращий, він однозначно найкращий. Хоча, да, класний бронзер Dior, класний бронзер от NARS, там в тій палітрі. Я обожнюю Sisley бронзер, але ну, от чомусь найбільше я все-таки люблю саме ось цей бронзер від бренда The Balm. Просто він мені найкрасивіше підходить по відтінку. От з ним в мене завжди ніколи немає питань. Да, мені хочеться брати якусь покрасивішу упаковочку, щось поновіше, помодніше, але тільки з цим бронзером я отримую той ефект, той фініш на обличчі, який мені подобається. Він в мене Project Penny, бо я знаю, що я закінчу. Це вже друга баночка, яку я закінчу за все своє життя. А ви знаєте, як закінчувати косметику, що коли в тебе її вагон і маленька тележка, і треба, щоб і рука тягнулася, і подобалася, і так далі, і тому подібне. Ну, результат просто мене влаштовує на мільярд відсотків. Далі ми візьмемо ось таку малюточку від бренда Zisia. 100 разів вам її показувала, це теж мій проджект. Мені чомусь так подобається ця палітрочка, і це єдиний продукт, який, мені здається, я зможу закінчити в цьому житті, тому що закінчити щось, коли в тебе куча всього, нереально. Я набираю матовий відтіночок, світлий, наношу на всю рухому повіку поверх наших сухих тіней, кремових, вірніше, пробачте. Ось так нанесла і набираю цей пензлик, ось цей єдиний відтіночок. З ним взагалі немає ніякої запари, він ледве дає тінь, от таку легеньку, да? Ніхто не пойме, що ви чимось накрашені. Мені це і подобається, що я можу ось так легко повітряно досить щось собі промалювати, воно виглядає посвіжіше. Додам сьогодні і на нижню, щось мені так захотілося. Воно виглядає і свіжіше, і дуже красиво, і отак, знаєте, не нав'язливо, не нав'язливо. Ніби ви не нафарбована, але насправді ви нафарбована, ніби у вас немає кучі шарів, ніби ви нічого там не старалися, ви просто от сама по собі така. Мені дуже подобається от результат. Я додам ще олівчика для брів. Це у мене бренд Paese. Відтіночку Honey Blonde, так як в мене зараз бровки нічим не профарбовані, пудровий гарний олівчик. Мені його достатньо прям з головою, тому що нам немає пігмента, це зараз мій колір брів. Вже давним-давно фарба змилася, у мене брови не самі світлі, тому ще дуже холодніші, до речі, у мене самі по собі брови, хоча волосся у мене тепле. Я люблю підбирати всі засоби під колір волосся. Ось так. Трошечки заповнила пустоти, знову ж таки, не заморачуючись. Тепер моя найулюбленіша комбінація з попереднього відео. Це у нас буде олівчик для губ від Rom&nd. Ніколи в житті не я хотіла його віддати насправді. Ніколи би не подумала, що він тепер стане такий мій улюблений. Він просто зафарбовує повністю мій пігмент губ. Відтіночок Taupe. Дівчата, це шикарно, це красиво. Хочете ці корейські ефекти, я тепер ці тінти просто юзаю, думала, їх ніколи в житті не доб'ю. Amuse, відтіночку Healthy Salmon, я вже хочу замовити собі ще якихось тінтів, бо це так красиво. Дуже красиво, наношу на всі губки. Це взагалі мій найулюбленіший відтінок. І зовсім трошечки додаю ягідного, мені він не подобається, він розшаровується. Цей тінт, ну, в нього все дуже дивно. Це від 03 відтінок від Cosnori. Можливо, і Amuse теж розшаровується, але я хоча б цього не бачу. З цим я бачу, хоча він свою функцію виконує прекрасно, на губах виглядає гарно, тінтує, все як не має бути, тільки він розшаровується. В банці це виглядає так, ніби він у вас зіпсувався. Ну, це величезний мінус, подивіться, бачите? Розшарований повністю. І що ось такий образ у нас виходить, дуже свіжий, дуже красивий. Аж, знаєте, хочеться сюди зовсім трішечки додати веснянок і, можливо, навіть трішечки я хочу прям грамулечку взяти ось цього відтіночка, такого відтінка Move. Сьогодні використовувала саме цю палітру. Я отак на пензлик наберу. Синтетичними пензликами, до речі, вона гарно набирається. На ручку лишній пігмент віддам. І отак на самі яблучки чуть-чуть Додам порозовіше відтіночка, щоб він класно перекликався з моїми губками, так як в мене по центру теж такий мов відтіночок і персик по периферії. Ось так. Туш сьогодні я не хочу додавати, я її не завжди люблю додавати. Сюди би гарно виглядали би весняночки, але ми залишимо так. Подивіться, ні межі, ніякої тональної основи немає. От такий спосіб дуже класний. Я рекомендую вам звернути увагу на якісь такі сяючі штучки на літо. Це дуже гарно, це безпроблемно. Є така штука в Elf, є така штука в Catrice, в Catrice шикарно, зверніть увагу. Є така штука в L'Oreal. Просто обожнюю цю текстуру, вона неймовірно шикарно виглядає. Просто в мене ця старенька, я хочу її добити, цей фільтр, а потім перейду на літо на L'Oreal, тому що це дуже красиво. До речі, от самий простий аналог, який вам легко дістати, мені неймовірно не подобався аромат у Catrice. L'Oreal не має такого аромата, дуже гарно виглядає. От прямо рекомендую звернути увагу на цю штучку. І такий макіяж у нас виходить в результаті стійко, красиво, мені все максимально подобається. Шикарні тінти і ось ця комбінація, дівчатка, я вам просто неймовірно рекомендую звернути увагу. Олівчик від Rhode і тінт від Amuse. І по центру можна там додати все, що хочете, якийсь пояскравіший тінт, ну, коснорі, за вашим бажанням, якщо хочете такий прям ягідний, ну він розшаровується. Дуже красиво, вони ось такі глянцеві будуть ці губки з вами цілий день. Нічого не підкреслено, все рівненько, все комфортно, продукти досить бюджетні сьогодні у нас були, ну, за виключенням рум'ян, за виключенням тінта від Шарлотти, але я вам дала аналог на цей продукт. І що ж, давайте ще покажу вам кілька красивих продуктів, яких я замовила в б'юті. Да, це ось такі сережечки на літо у формі. Ця форма називається, давайте я вам покажу. Як це буде виглядати, боже, ракушки от. Як це буде виглядати, я ще сама їх, мені здається, навіть і не міряла. Нічого такого літнього, я все-таки ж надіюся, що в мене буде якийсь відпочинок цього року, або, можливо, суперлітній образ. Ось так виглядають. Подивіться, вони такі досить акцентні, не легкі, але красиві, відразу привертають увагу з такою зачіскою. Можливо, я там ще якусь хустиночку поверх цього всього пов'яжу, і буде прям very beautiful. Шкіра сяє, шкіра красива. Ну, я дуже задоволена. Сережки прикольні. Красива тут оця защіпка, комфортна. Буду носити однозначно. Найголовніший тренд цього сезону – це хустинка. Я так її і тримаю. Так, зараз. Я її так в пакеті і тримала. Ось така неймовірно красива розцвітка. Забула, як це по-українськи. Я вам підставлю, як я з нею виглядала на голові, але її можна і на пояс. Вона якраз тут зав'язується класно. Зараз це прям тренд сезону.
Я до того часу, якщо буду монтувати це відео, надіюся, поношу ще цю хустинку і вам покажу образи. Бюджетно коштує 100 гривень, я вже накидала собі інших кольорів, замовлю собі, то що дуже красивий, цей голубий, прям такий небесно-голубий, неймовірно красивий відтіночок, наскільки це розбавляє ваші образи. Я раніше не розуміла, як ці акценти ставити, аксесуари, як вони впливають, але зараз, коли я дивлюся на людей і бачу, як вони це все поєднують, наскільки це виглядає красиво, почала сама активніше це все використовувати, і це реально змінює ваш образ. Тому я рекомендую купувати аксесуари, знаєте, на AliExpress, тому що це бюджетно, ви поносили, ваш образ грає, викинули, і вам не шкода, тому що це реально бюджетно. Мені, до речі, вже треба прибрати прям свої сережки, бо багато тих, які зіпсувалися, але вони для мене цінні і вони вирішують мій образ на сьогодні.
Ну що, подивіться, макіяж цілий день зі мною, він виглядає прекрасно. Все на мені. Румяшки я досі бачу, шкіра ось так красиво сяє, досить природньо. Одним словом, все неймовірно, тому беріть собі на заміточку, повторюйте, використовуйте такі сяючі продукти, вони носяться круто, хай вони вас не лякають. І будьте красивими весь день.
І це все, це весь мій макіяж. Я на наступний раз вам уже обов'язково зніму укладку. Я просто ще тестую засоби, я знаю, що ви хочете. Я купила собі засоби від чата GPT, який мені порадив для волосся. Я обов'язково зніму це відео, скоро, трошечки почекайте, просто мені треба на це час для затеста. То, що з макіяжем все зрозуміло, а от з волоссям це не завжди все легко, не завжди все просто, з ним треба трошечки погратися і попрацювати. А наступне відео, напевно, буде про новинки в макіяжі. Я так думаю. А я вам всім вдячна за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть свої улюблені щоденні продукти, до яких вас тягнеться саме влітку рука, чим ви користуєтеся. Можливо, я знайду для себе якісь класні новиночки, куплю і зніму по вашим рекомендаціям відео. І ще, будь ласка, напишіть, чи хочете ви відео, щоб я зібрала топ-1 продуктів в кожній категорії і показала це для вас. А я всіх сильно люблю, обіймаю, ви мої най-найкращі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей на моєму каналі.